Doogee S118 – цікавий захищений смартфон, який, маючи супердоступну ціну, отримав фактично флагманську кількість вбудованої пам'яті 512 ГБ. Спершу трохи про комплектацію. В коробці зі смартфоном є інструкція, кабель та блок для заряджання, а також плівка на дисплей. Права частина корпусу отримала кнопку блокування із вмонтованим сканером відбитків пальців, а також кнопка регулювання гучності. Зліва розміщена кнопка, яка налаштовується, а також слот для сім-карт. Торці при цьому в металевих накладках. Зверху на смартфоні немає нічого, знизу під заглушкою Type-C порт для заряджання, а біля нього мікрофон. Нічого зайвого. Дивлячись на передню частину смартфону, ви навряд відразу вгадаєте, що за модель перед вами, адже всі елементи розміщені дуже схоже. Тут є два стереодинаміки зверху і знизу, дисплей та камера. Позаду зустрічає нас традиційна сучасна фішка Doogee у вигляді круглої вставки з камерами, а також стильно оформлена пластикова панель. Щодо дизайну і відчуттів від смартфону в цілому, так, тут є якість та ергономічність, недарма ж такий форм-фактор виробник вже не перший рік виробляє. Захист від ударів, води та пилу тут реалізований за стандартом IP69K, який дозволяє занурюватись у воду, падати на будь-які поверхні, а також без проблем переносити пил, бруд, все, що може забруднити пристрій в реальних умовах використання. А тепер від слів до дій. Тест у воді. Тест пройдено відмінно, жодних проблем зі смартфоном не виявлено. Так як смартфон Doogee S118 працює на процесорі Helio G99, тому жодних претензій до швидкості його роботи немає. Встановлено операційну систему Android 14, яка виглядає чудово і точно так само і працює. Оперативної пам'яті у смартфоні 8 ГБ, постійної пам'яті 512 ГБ, що є рекордним показником у даному ціновому сегменті. Акумулятор має ємність 10 800 мАч, і саме такий ми бачимо у більшості сучасних смартфонів Doogee. NFC є, можливості бездротового заряджання немає. Фактично, ви отримуєте досить непоганий смартфон з гарними характеристиками, котрий підійде для дуже багатьох задач, що стосуються підвищеної потужності заліза. Ось вам реальний приклад того, що навіть у сучасні ігри можна пограти без проблем. Соковитий IPS-дисплей смартфону точно вас порадує. Діагональ його складає 6,58 дюймів, роздільна здатність Full HD+. Найприємніше бачити і частоту оновлення 120 Гц. Для багатьох сучасних користувачів це важливий параметр. Дисплей дійсно непоганий, і враховуючи, що смартфон середньоціновий, якість достойна. Відео, ігри, робота, листування в месенджерах, соціальні мережі – все буде відбуватися з максимальним комфортом. При цьому топові кути огляду завжди будуть з вами, як і непоганий запас максимальної яскравості. Захищений дисплей склом Gorilla Glass. Саме це скло ми частіше за все бачимо у подібних смартфонах.
Цей смартфон один із найбюджетніших серед моделей бренду, де є і нічна зйомка, і широкий кут. Для цих режимів використовуються окремі камери, проте основний модуль тут на 50 мегапікселів, і про нього варто розповісти більше. Якість, вона тут присутня, дійсно, особливо якщо говорити про те, наскільки ж чітко знімає девайс в гарних умовах освітлення, а саме в таких і робиться більшість фото. Знімати відео девайс може у роздільній здатності 2К. Є навіть електронна стабілізація, яка працює непогано. Фронтальна камера отримала роздільну здатність 32 мегапікселів, і це доволі немало. Так, навіть ваші селфі будуть виходити кращими, ніж знімки у деяких смартфонів на основні камери. Смартфон Doogee S118 виглядає цікаво, має дійсно непогане залізо та доступну ціну. Такий смартфон стане у нагоді в багатьох ситуаціях, де звичайні смартфони не зможуть довго працювати. Купити цю модель можна в нашому інтернет-магазині, посилання в описі.